Марічко, почекай. Щось сталося? Марічко, ти що, з глузду з'їхала? Щоб я наврочив? Я що, баба Катерина з хрестиком в криниці? Я тобі співчуваю, але я нічого не робив. Я ж тебе люблю. Вірніше, любив. То як же я можу щось зле тобі зробити? Добре, добре, зроблю все, що захочеш. Тільки не плач. Тільки не плач. Не плач. Не плач. Все, знімаю. Знімаю. Словом своїм усе, що було між нами, відпускаю. Ніякого зла, ніякої заздрості не тримаю. Хай погане все йде геть, мов тінь у полудень. Так піде? Та то ми просто так згадуємо минуле. Що кущі слухають? Та припини! Хто тільки гріє вуха, то це он, баба Катя. Та в селі так про кожного кажуть, хто не такий, як інший. Он про мати Марка так казали. І що? Та не звертай уваги.